Любов Михайлівна, скажіть, будь ласка, як можете охарактеризувати співпрацю з Мукачівщиною в рамках проєкту М Р Г три?
Проект Європейського Союзу і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй розпочав свою діяльність в Мукачівському районі у дві тисячі дванадцятому році. В другій фазі чотири проекти були громадами Мукачівщини реалізовані. І зараз знову чотири громади взялися вирішувати спільними зусиллями разом з громадою, разом з проектом, разом з місцевою владою вирішувати свої ініціативи. Зокрема, це громади сіл Станова, Пузняківців, Жнятина і Дерцина. Свої ініціативи вони вибирали самостійно, голосували на них на зборах і, відповідно, брали на себе певні зобов'язання. Зокрема, громадські організації, кожна з цих громадських організацій взяли на себе зобов'язання зібрати по п'ять відсотків внеску для вирішення тих проблем, які вони самі самостійно вибрали. Крім того, взялися допомагати їм у вирішенні фінансових питань, взялися допомагати їм органи місцевого самоврядування, і взагалі всі сільські голови були дуже активні, хотіли, щоб на території їхніх сіл відповідно була вирішена якась проблема, і вони в цьому взяли участь. Громади активні, вони, ті, що працювали в другій фазі, було їм важче. Зараз вже набагато краще, тобто ми більш розуміємося. Вони відповідальніше ставляться до своїх відповідно зобов'язань. Кожний етап, на кожному етапі ми обговорюємо, як далі будемо рухатися, вирішуємо спільно з ними проблеми. І плануємо зараз практично всі, зараз на завершальній стадії, ми готуємо громадські аудити, тому що всі, громада має дати оцінку тій роботі, яку виконала громадська організація і яку виконали підрядники на цих об'єктах. Тобто ми до цього готуємося, сьогодні ми про це говорили. Ну і, звичайно, вся, також вони мають продемонструвати, що вся документація в них в порядку, вони вміють це робити. І їхні партнери, які давали відповідно кошти для вирішення їхніх ініціатив, також мають зробити, чи ефективно вкладені гроші. Тобто про це ми маємо відповідно на завершальному етапі зробити.
Скажіть, будь ласка, ваш прогноз на наступний рік.
Нам важко говорити про наступний поки що рік, тому що в нас планування буде здійснюватися десь в січні дві тисячі шістнадцятого року, в лютому дві тисячі шістнадцятого році. Зараз ми плануємо, щоб всі об'єкти були завершені. Вони на завершальній стадії, але це ще не завершення об'єкту. От завершення – це коли вже повністю виконані всі роботи, передано на баланс власникам об'єктів, Боргів немає, ось тоді об'єкти завершені. Зараз ми говоримо тільки про завершення, про те, що наскільки, але в нас є досвід, що ті райони, які успішні, ті громади, які успішні, продовжують з нами працювати, вони мають переваги, тому що вони є наші партнери, вони мають брати, мають право брати участь в конкурсі, як і інші всі громади, але, відповідно, вони мають досвід і деколи нам цікаво з ними робити, тому що ми, ми, ми зацікавлені в тому, щоб вони розвивалися.
Дуже вам гарно дякую за коментар.